Вітаю, друзі! Сьогодні 8 травня, така вже погода тепла в Техасі. Сьогодні, правда, був дощ. І сьогодні я вирішив вам показати, такий зробити легкий обзор на бокс трак. Підемо подивимося. Сьогодні понеділок. Понеділок нам потрібно ходити в білій теніскі, вівторок в червоній, в середу в чорній. І так міняють кольори нам policy нашого Pride Truck Sales. Ну що, підемо глянемо на цей box truck, який в нас продається. Бокс-траки. Ось у нас тут 10 їх стоїть, продається. Беруть їх дуже добре, тому що не потрібно на них CDL. Тобто 26 feet. Вони управляються звичайно, людина з звичайними правами може на них їздити, але обмежена по вазі, по довжині. Ось так от вони виглядають, вони повністю нові. Це Freightliner. Двигун в ньому стоїть Кам'янець. Він обладнаний форкліфтом. Тобто там, де немає рампи, можна забирати палети за наявності цього кари. Ну, тележка, яка в палету може перевозити. Тобто форкліфт назад, під низ. І може вона ставати в рампу і загружатися з рампи. Ось такі вони всі однакові. Зараз глянемо, як він там всередині виглядає, яка в нього підлога. Так, дерев'яна підлога. Обшитий, є ці для кріплення дві лінії для ремнів. Ніколи на такому не працював, тому багато про нього розказати не можу. Зараз відкриємо капота. Ось такі защіпки тут резинові. Все новеньке. Звичайно, коли він новий, то працювати буде досить добре. Так, стоїть Кам'янець. З того боку краще видно.
Ось такий B6.7. Я не знайомий з цим двигуном, тому не знаю, що там про нього можна розказати. Ну, Камінець надійний, а що ще про нього, не знаю. Так, зараз подивимося салон, як виглядає. Так, водійське сидіння з подушкою, з воздушною. Тут навіть якась розетка є. Так, подушка. А ще сидіння для двох людей такою лавкою. Ну, я знаю, що роблять спальник там, сюди між кабіною роблять таку лаз такий і оборудують. Так, що тут у нас є? Ну, звичайна панель, невисока криша. Ну так, бокстрак як бокстрак. Виглядає непогано. Тим паче новий. Так, зараз глянемо, які в нього тормоза. На передніх колесах стоять дискові тормоза. І підемо зараз заглянемо на Drive Axle. Що там у нас? Це в білій футболці тут тільки під машиною лазить. Так. Ось такі тормоза ззаді. Так що кому цікаво, без CDL купити такий трачок і ганять. А купляють їх дуже непогано, тому що зараз ціна, що на перевозку на бокс-траки, що перевозка на драйвені, ціна майже однакова. Тому люди їх купляють досить добре. Нова машина, взяв, їдеш. Ось такі вони. Ось сьогодні я приймав цю Volvo, там щось 200 тисяч пробіга на ній. Приїхали, здали разом з трейлером. Компанія приїхала, повернула трак. Не знаю, чи вона в них в лізінгу була, ця техніка, чи, можливо, вони повернули, тому що не змогли платити, я не узнавав. Ну, ще навіть нічого такого навколо цього траку ніхто нічого не робив, бо я тільки його десь годину назад отримав. Водій не відцепився, а забрав свої речі. Я зробив таку коротеньку інспекцію і все. Ця Volvo Ну, така, не знаю, не можу сказати, що вона там прям була в дуже ухожених руках, тому що я дивився на переднє колесо, зараз вам покажу. То тут протектору взагалі немає. Такий slick, як на Феррарі. Тому коли такі машини приходять в такому стані, хоч в неї 200 тисяч пробіга, вона мене трошечки лякає. Що на ній людина навіть резину не міняла, то не знаю, як вона там масло в ній міняла. Хоча 200 тисяч пробігу, можливо, і нормально. І ще є один трак, зараз його спробую показати. Там он чорний Фредлайнер прийшов. Ще на ньому немає ціни. Він з IPU, щось там 440 тисяч орієнтовно він. Потрібно його перевірити через завтра, може зроблю обзор на нього, скільки він буде коштувати. Ну, з IPU-шкою, бо з IPU фредлайнери приходять тільки зараз нові. Ось цей ось він стоїть. Ну, такий виглядає непогано. Подивимося, скільки він коштує, і завтра, може, зробимо обзор, або там через день. Непоганий, схожий на той, що в мене. Так що такі справи. Поставте лайк, якщо вам було цікаво і корисна ця інформація.